Біблія, книга Числа, глава 8. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Промовляй до Аарона та й скажи йому: коли ти святитимеш лямпадки, то сперед свічника будуть світити сім лямпадок. І Аарон зробив так, спереду свічника засвітив його лямпадки, як Господь наказав був Мойсеєві. А оце робота свічника: він куття золоте аж до підстави його, аж до квіток його куття він. За взірцем, що Господь показав був Мойсеєві, та він зробив свічника. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: візьми левітів спосеред Ізраїлевих синів та й очисть їх. І так зробиш їм, щоб очистити їх, покропи на них водою жертви за гріх, і нехай обголять бритвою все тіло своє, і нехай випруть одежду свою, і стануть чисті. І вони візьмуть теля, і його хлібна жертва, пшенична мука, мішана в оливі, і друге теля візьмеш на жертву за гріх. І приведеш левітів до скинії заповіту, і збереш усю громаду Ізраїлевих синів, і приведеш левітів перед Господнє лице, а Ізраїлеві сини покладуть свої руки на левітів. І буде Аарон посвячувати левітів як посвячення перед Господнім лицем від Ізраїлевих синів, і будуть вони на роботу Господньої служби. А левити покладуть свої руки на голову телят, і зроби одного жертвою за гріх, а одного цілопаленням для Господа, щоб очистити левітів. І поставиш левітів перед Аароном та перед синами його, і будеш посвячувати їх як посвячення для Господа. І виділиш левітів з-поміж Ізраїлевих синів, і будуть левіти мої. А по цьому левіти ввійдуть, щоб служити в скинії заповіту, і ти їх очистиш і віддаси їх як жертву посвячення. Бо вони дані мені, вони дані з-поміж Ізраїлевих синів, замість перворідного кожного з Ізраїлевих синів, що розкриває кожну утробу, узяв я їх собі. Бо мій кожен перворідний серед Ізраїлевих синів, серед людини і серед худоби того дня, коли я побивав кожного перворідного в єгипетськім краї, я посвятив їх собі. І взяв я левітів замість кожного перворідного серед Ізраїлевих синів, і дав я левітів як дар Ааронові та синам його з-поміж Ізраїлевих синів, щоб вони чинили службу Ізраїлевих синів в скинії заповіту, щоб очищали Ізраїлевих синів, щоб не було поразки серед Ізраїлевих синів, щоб Ізраїлеві сини підходили до святині. І зробив Мойсей, Аарон та вся громада Ізраїлевих синів для левітів усе, як Господь наказав був Мойсеєві про левітів, та зробили їм Ізраїлеві сини. І очистилися левіти, і випрали одяг свій, а Аарон посвятив їх перед Господнім лицем, і очистив їх Аарон, щоб стали чистими. А потому ввійшли левіти, щоб виконувати свою службу в скинії заповіту перед Аароном та перед синами його. Як Господь наказав був Мойсеєві про левітів, так їм зробили вони. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: оце щодо левітів від віку 25 літ і вище ввійдуть вони до праці на службу скинії заповіту, а від віку 50 літ відійдуть від служби і не будуть уже служити. І будуть вони обслуговувати братів своїх у скинії заповіту, щоб виконувати сторожу, а служби не будуть робити, так зробиш левітів у їхній службі.